Ну що, сьогодні можемо підвести вже кінцеві результати вкорінення. Відео я вам знімала, саджала черенки 2 квітня. Пройшов місяць. Сьогодні у нас 6 квітня, місяць і 4 дні. Проміжне відео було записане десь 20 квітня, через 20 днів. Тоді ще не всі черенки були з корінцями. Зараз вже всі черенки вкорінились. От такі корінці вже. У деяких черенків вже пішли дуже гарні рости отакі. Дивіться, яке коріння гарне. Всі-всі черенки вже з корінням, бачите? Тому вони гарно вкорінюються як в воді, так і в ґрунті. Стояли вони весь цей час от в таких зіп-пакетах. Я вам показувала, пакети не відкривала. Полила всього один раз, коли записувала вам проміжне відео 20 чи 22 квітня, я вже не пам'ятаю. Один раз за цей місяць я їх полила потрошечки. І пакети були закриті. Трошки зібрався конденсат, але, в принципі, зараз немає ні жари, ні такої, щоб хвилюватися з цього приводу, ні холоду немає в квартирі, тепло, тому нічого страшного. Якщо вас дуже бентежить цей конденсат, можна відкривати от таку отвір робити, ось такий, щоб трошечки повітря проходило і він не буде так збиратись. Але якщо ви будете залишати в пакеті отвір, або можна ще в пакеті зубочисткою зробити дирочки, проколоти, тоді вам потрібно буде більш ретельно дивитись за поливом, спостерігати за поливом, за ґрунтом, щоб ґрунт сильно не пересох. Бо коли пакет закритий, волога тримається в ґрунті, він не так пересихає. Бачите, який рост уже пішов гарний. Черенки всі дуже гарні. Тому, якщо хто хоче, звертайтесь, черенки вільні є. Деякі вже заброньовані, але є і вільні черенки. Тому, якщо ви все ж таки виберете в зіп-пакетах вкорінювати, потрошечки поливайте при посадці, щоб він такий злегка зволожений був. Закрили пакетик і поставили на гарне освітлене місце. Головне світло, щоб було. І все, черенки, ну, все залежить, звичайно, що від сорту, але зазвичай вкорінення відбувається десь за 2-4 тижні. Все залежить від сорту, від черенка, чи є повітряні корінці, чи немає. Але от саме ця карноза вкорінюється дуже швидко.
І в основному всі черенки швидко рости дають. Буває, звичайно, що не без того є виключення, але в основному так що так. Тому обираємо гарний ґрунт і не боїмося вкорінювати черенки. Гарного вкорінення, якщо якісь запитання виникають, пишіть під відео, я відповім.